Що ви за цей час зробили для мешканців міста Коломиї? Ну, окрім того, що ви подали на журналіста в суд і вимагаєте з нього 50 тисяч гривень.
Це він вас попросив?
Ні, я можу вам показати у Фейсбуці, до мене люди пишуть.
Ну, хай люди пишуть. Значить, дивіться, що я зробив, то я підготував звіт, і цей звіт уже надрукований в Городенківській газеті «Край», і так само буде надрукований в Коломийській газеті.
Так.
Повний звіт. А з Гапичем, дякую, я розберуся якось без вас. Добре?
А ви будете з ним розбиратися?
Обов'язково.
А що саме?
Наразі я ще не почув від нього вибачення. Для того, щоб я його пробачив, мусить бути як мінімум пробачення з його сторони і визнання своєї помилки і неправоти. От після цього я його пробачу. Більше жодних бесід з ним не буде. А якщо він цього не зробить, значить, буде відповідати у суді. І я маю повне право на захист своєї честі.